Вітаю, друзі! Знаходжусь на центральному ринку міста Суми. Сотні, тисячі людей скупляються, дбають про те, що вдягтися, що їсти, що пити. І знаєте, от я задаю питання постійно собі. От тисячі людей йдуть на ринок, платять ціну за те, щоб щось купити. А скільки з цих людей сьогодні читали слово? А скільки з цих людей взагалі знають Творця? І це гріх нас, знаєте, помістив таку метушню, що ми дбаємо про все на світі, але не про найголовніше. Ісус сказав, щоб ми дбали не про їжу тлінну, але про їжу, яка перебуває в вічне життя. Тому, друзі, давайте сьогодні будемо для когось прикладом, будемо для когось свідченням того, який великий Бог, і поділимось з кимось Євангелієм, Словом Божим. Тому що Слово Боже здатне зцілити, здатне змінити сотні людей, тисячі людей не знають Бога. Їм потрібен Господь. І нехай сьогодні наше серце буде навернене до того, щоб подбати і принести в чиє життя Євангеліє. Гарного всім дня, Божих благословень. Вірю, що Господь, Він діятиме через свою церкву, через людей, які дадуть місце йому діяти через себе на цій землі. Нехай Бог вас благословить в ім'я Ісуса Христа.